Кримські татари – це народ, що бере свій початок на півострові, належить до корінних жителів Криму. Вони – майстровиті ремісники, працелюбні виноградарі, талановиті науковці та літератори. Їхні традиції, побут, кухня унікальні, дещо й слов'янські культури запозичили в них. У травні сорок четвертого року без жодних пояснень силами військових було розпочато операцію з депортації кримських татар.
Бабка, я же сказал, на сборы пятнадцать минут.
Офіційні пояснення були надані потім. Режим звинуватив цілий народ у співробітництві з фашистськими окупантами. Дарма що більшість чоловіків цього народу воювало на боці Червоної армії і за кілька днів до цієї операції розгромили ворога. Дарма що жінки героїчно допомагали радянським солдатам і партизанам.
Хан, Франсуа, Володя, за вас, воины, мы уже поднимали бокал. В нашей жизни много горя и мало радости. Но сегодня у нас радостный день. И я хочу выпить за наших женщин. Галя пекла лепешки и носила партизанам, зная, что за это ей грозит расстрел. Нурие смотрела за осиротевшими детьми, растила их, воспитывала. Тетушка Роза чинила наши рваные одежды. Фериде увела в горы и спасла коней. Через несколько лет у нас будет прекрасный табун. Мужчины, ваши награды у вас на груди, а их награды в наших сердцах.
За лічені дні втратило батьківщину понад сто вісімдесят тисяч людей. Попереду в них простягся шлях у невідоме.
На момент депортації Зумріє Мухтаровій було тільки чотири роки. Про шлях на чужбину вона пам'ятає лише вісімнадцятиденний голод та страх. На новій землі таких, як Зумріє та її родина, зустрічали ворожо, як зрадників, селили у напіврозвалених бараках, катували тяжкою працею. Було б несправедливо говорити, що кримські татари не чинили спроб повернутися на рідну землю. На початку шістдесятих років національний рух знов поставив перед владою так зване «кримське питання», а у відповідь отримав постанову, основною тезою якої була недоцільність повернення кримських татар, оскільки вони вже вкорінилися на місцях теперішнього проживання. Наступні акції та демонстрації у Ташкенті, Москві, в Криму були знищені. В багатьох жорстокість репресивної машини викликала відчуття неможливості перемоги, примирення із власним становищем.
Отец всю жизнь мечтал о возвращении на родину. С молодости он вел ненасильственную борьбу за восстановление своих прав. В конце шестидесятых годов, в шестьдесят восьмом, шестьдесят девятом году, если я не ошибаюсь, у него были первые попытки возвращения на родину, в Крым. Здесь он неоднократно арестовывался. В восемьдесят седьмом году я непосредственно участвовал в известной акции на Красной площади в восемьдесят седьмом году, когда мы заявили о своей требовании возвращения.